Вже понад 8 місяців Путлер веде нищівний терор проти мирного населення України своїми смертоносними ракетами. Чим та звідки Росія завдає ударів з повітря по українським містам? Повітряні сили створили мапу, на якій зобразили курс ракет по території України. Росія почала напад на Україну шквалом ракетних ударів. За оцінками Пентагону, за перші 11 днів конфлікту росіяни випустили близько 600 ракет. А лише за один день, 10 жовтня, Україну атакували 84 крилаті ракети та 24 безпілотники, загальна вартість яких приблизно 700 мільйонів доларів.
Нічого не шкода для того, щоб внести паніку, внести панічний настрій і зламати українців в тилу, всередині країни. Не вдається це зробити з армією, вони хочуть воювати проти українського народу.
Буквально з перших тижнів повномасштабного вторгнення рашисти застосовують оперативні ракетні комплекси «Точка У». Цей радянський тактичний комплекс використовує ракети з боєголовками масою 500 кілограмів. Вартість ракети 300 тисяч доларів. Стрільба з точки У можлива на відносно малу дальність – до 120 кілометрів. Тому використовують її окупаційні сили РФ переважно з території Білорусі та тимчасово окупованих територій України. Ці керовані ракети мають імовірне відхилення від цілі близько 150 метрів. 8 квітня російські війська обстріляли ракетами «Точка У» вокзал Краматорська у Донецькій області, де сотні мирних громадян чекали на евакуацію. 61 загиблий, у їх числі семеро дітей. Х-22 – це радянська надзвукова крилата протикорабельна ракета, яку запускають зі стратегічного бомбардувальника. Ракетоносці злітають з військового аеродрому Шайковка у Калузькій області та випускають ракети у повітряному просторі Курської області. Ця ракета за хвилину пролітає 60 кілометрів, дальність стрільби 600 кілометрів, маса бойової частини ракети 960 кілограмів. Коштують мільйон доларів. Кругове відхилення від місця призначення 600 метрів. 27 червня по ТРЦ «Амстор» у Кременчуці вдарили саме авіаційною ракетою Х-22. Тоді загинула 21 людина, ще й одна вважається безвісти зниклою. Експерти відзначають, що Росія використовує протикорабельні ракети для ударів по наземних цілях України через скорочення запасів більш точної зброї.
Кількість обстрілів ракетами Х-22, на мій погляд, буде збільшуватися, бо ну, там значні запаси цих ракет. Які саме, скільки їх там 100, 200, 1000, 2000, ми не знаємо, бо це ще радянські ракети, які були вироблені у Радянському Союзі.
Оперативно-тактичні комплекси «Іскандер» обстрілюють Україну квазібалістичними ракетами. Маса їхньої бойової частини майже 500 кілограмів. Максимальна дальність ураження 500-700 кілометрів. Притому похибка складає 30 метрів. Коштують «Іскандери» 3 мільйони доларів. І саме їх в Росії називають Головною зброєю стримування проти НАТО. Запускають ці балістичні ракети з прикордонних областей Росії та Білорусі. Ймовірно, саме з «Іскандерів» завдали ударів по українських аеродромах на початку вторгнення 24 лютого. 27 лютого атакували аеропорт у Житомирі. 14 березня обстріляли житлові масиви Харкова. Х-101 – стратегічна крилата ракета класу повітря-земля, що використовує стелс-технології. Дальність пуску такої ракети складає понад 5 тисяч кілометрів. Її запускають зі стратегічних бомбардувальників, які базуються під Самарою. Вони там злітають із акваторії Каспійського моря, роблять пуски в бік України. Це високоточна зброя. Її відхилення складає лише 10 метрів від точки прицілу. Вага бойової частини ракети – 400 кілограмів. Х-101 – найдорожча ракета, яку використовує РФ. Вартість однієї – 13 мільйонів доларів.
Щоправда, результат застосування окупантами ракет Х-101 під час бойових дій в Україні спростував заявлену ефективність. Електронна компонентна база виявилась дуже далекою від сучасної. Більшість випущених території України ракет Х-101 так і не вразили намічені цілі.
26 червня атаку на Київ провели з літаків-бомбардувальників ракетами Х-101. 18 жовтня окупанти випустили на житомирські об'єкти енергетичної інфраструктури декілька таких ракет. Ракети «Калібр» росіяни називають своєю головною крилатою зброєю. Їхні особливості у маневреності та можливості польоту на дуже малих висотах, що ускладнює роботу протиповітряної оборони.
Бачите, це крилаті ракети. Це фактично безпілотний літак, який може летіти по зарані запрограмованій траєкторії. І за рахунок того, що він летить на надмалої висоті, то він попадає в мертву зону нашого радара.
Російські окупанти запускають калібри з кораблів та підводних човнів в акваторії Чорного моря. Вони можуть вражати об'єкти на відстані до 2,5 тисяч кілометрів. Маса смертоносної частини ракети – 450 кілограмів. Радіус відхилення – 50 метрів. Коштує крилата зброя 6,5 тисяч доларів за одиницю. 1 березня ціллю калібрів стала площа Свободи у Харкові біля місцевої ОДА. 14 липня Вінницю обстріляли 4 ракетами «Калібр». Там жертвами терору стали 26 людей, з яких троє дітей. «Онікс» – протикорабельна надзвукова крилата ракета, вбивця авіаносців. У РФ їх багато, бо це спадок Радянського Союзу. Вона може застосовуватися і по наземних цілях, має дальність 800 кілометрів. Маса бойової частини 300 кілограмів. Радіус відхилення мінімальний – 1,5 метри. Вартість 1 мільйон 250 тисяч доларів. Особливість ракети в тому, що вона надзвукова, і в цьому складність її перехоплення. Оніксами стріляють з Криму та тимчасово окупованих територій Херсонщини. Як приклад, в ніч проти 1 вересня росіяни завдали удару по Одещині цими ракетами з Криму. Звідти ж атакували Миколаївську область 16 жовтня. Втрат немає. Х-555 також відноситься до високоточної зброї. Це спеціально розроблена модифікація крилатої ракети з неядерною бойовою частиною, що важить 400 кілограмів. Х-555 може вражати цілі на дистанції 2,5 тисячі кілометрів. Її точність – 100 метрів. Запускає з Чорного моря. Вартість однієї – 2 мільйони доларів. Російські збройні сили 11 вересня завдали удару ракетами Х-555 по Вознесенську. Зруйнували елеватор. 10 та 11 жовтня ними ж обстріляли Львів. На щастя, не всі ворожі ракети досягають цілей завдяки роботі української ППО. Проте у Службі безпеки України наголошують, що з 20 російських ударів 19 припадає на цивільні споруди. Тому бережіть себе та близьких. Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.